Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Потихеньку працюємо, обслуговуємо своїх безхвостиків, годуємо, прибираємо. Зараз будемо виготовляти комбікорми, але до них ми повернемося трішечки пізніше. Значить, часто задаваємо питання: сипучка, гранула чи екструдований корм. Який із цих видів кормів буде найбільш оптимально ідеальним при відгодівлі поросяток? Значить, у себе на господарстві я використовую два види комбікормів: сипучка і гранульований корм. І на базі оцих двох комбікормів я бачу різницю і можу зробити таке певне порівняння. Значить, якщо ми обговорюємо три види оцих кормів, на останньому місці я ставлю сипучку, на другому місці я ставлю гранулу, на перше місце по продуктивності я ставлю екструдований корм, оцю от екструдовану паличку. Значить, що стосується сипучки, при наявності гарних, якісних і правильних бункерних кормушок, мінімальні втрати, в прирости трішечки гірші, аніж на гранульованому кормі, але місце має бути, я думаю, при нинішніх умовах і при нинішніх цінах на електроенергію оптимально ідеальним якраз є поєднання сипучки при відгодівлі поросяток. Гранулу я використовую для поросяток, які знаходяться під свиноматками, потім знаходяться при відлучці, і десь до 20-25 кілограмчиків годував раніше гранулою, зараз трішечки менше її виготовляємо, все через ті, якраз от подорожання електроенергії, в цьому сенсі, можна так сказати, безпосередньо на зараз менше. Перевага гранули в тому, що вимішаний гарно якісний комбікорм закатується у гранулу, поросятка менше у ньому риються, менше вибирають оцих потрібних і смачних часточок, поїдання йде плавне, рівненьке, засвоєння йде гарне і правильне. Тому так, якщо мова йде у нас про екструдер, знову ж таки, є колеги, які годують паличкою, то в порівнянні із сипучкою, із гранулою, це небо і земля. За рахунок того, що якраз от засвоєння оцієї от палички набагато краще і ефективніше, менші конверсії, гарні прирости і максимально ідеальний результат якраз от при відгодівлі свинок. До речі, пишіть свою думку, своє бачення з приводу того, який вид комбікорму буде найкраще і найбільш ефективніше підходити нашим свинкам. Чекаю з нетерпінням коментарів від вас. Успіхів!